Що головне при створенні зображень на стоках? Це не те, скільки навіть прибутку принесуть ці зображення на стоках. Це те, скільки задоволення тобі цей процес приносить. Саме створення зображень можна поділити на шість етапів, і кожен з цих процесів унікальний. Якийсь з них приносить тобі задоволення, а якийсь тобі приносить тільки розпач. Першим етапом є створення зображень в MidJourney. Тобто ти береш, заходиш, фантазуєш, ти пробуєш так, пробуєш сяк, тобі це подобається. Наступним етапом, що доволі короткий, це збереження цих зображень по певним категоріям. Тобто в тебе є певна категорія, як фрактали, і ти їх окремо формуєш по папкам. Наступним етапом буде збільшення цих зображень. Це також доволі простий процес, не залежить від тебе, що тобі потрібно це завантажити, закинути в програму зображення і обрати певні параметри, з якими вони будуть збережені. Це також доволі просто. Потім наступає такий більш rough момент, коли тобі потрібно відібрати ці зображення. Це процес не самий із, із приємних, але він доволі такий простий. Ти повинен відібрати всі найгірші зображення, які тобі не подобаються або які можуть бути хоч трошки поганими. І наступним є найгірший процес – це процес підпису цих зображень. Тобі потрібно або відкривати табличку, або ще десь колупатися, наприклад, як в MyKeyworder, або просити в чату джі пі ті «зроби мені назву, ключові слова і опис». Цей етап є не самим із найприємніших, бо він займає багато часу, він є одноманітним і він є для мене доволі неприємним. Тому є альтернатива цьому етапу, який дозволить спростити цей етап, зробити його приємним, що в результаті дозволить тобі створювати більше зображень і завантажувати їх частіше на Adobe Stock і на всі інші сервіси, такі як один два три ер еф, Dreamstime, Freepik, будь-які з них. Тому що стабільність завантажень – це саме головне на стоках. Ти можеш вантажити перший тиждень, перший місяць, але якщо ти на це заб'єш, так на цьому все й закінчиться. Тому головне стабільно завантажувати зображення на сток. А щоб досягти цього, то цей процес тобі повинен від А до Я, тобто від створення зображень до завантаження на стоків, приносити тобі задоволення і не виснажувати прям край. Тому я хотів зробити цей сервіс самостійно, але, як я Як виявилось, такий сервіс вже існує, це phototag точка A I. Посилання на цей сервіс я залишу в описі. Що він тобі дозволяє? Він дозволяє тобі автоматично створювати ключові слова, назву і опис для цих зображень. Все, що тобі потрібно, це закинути собі файли. Тут є функціонал, який тобі практично не знадобиться. Це, наприклад, як додати позначку, що згенеровано з допомогою штучного інтелекту, або е, вказати максимальну кількість літер для опису, так і для назви, так і щоб назва була з малень-, з маленьких літер. Також можна вказати максимальну кількість ключових слів та ключові слова, які ти хочеш, щоб були включені. Я ось відібрав, у мене тема фрактали, я хочу, щоб в кожному було слово фрактал і бекграунд. І також я хочу виключити слова як три D, рендер та вектор. Це не обов'язково робити, ти можеш залишити все як є, бо тут все зроблено під те, щоб ти максимально просто взяв, завантажив ці зображення та отримав свої метадані для зображень. Ось воно завантажило ці зображення, а тепер воно поступово створює для кожного зображення свій опис, свої ключові слова і свою назву. Також деякі слова, які тобі не подобаються, тут можна прибрати або додати. Тепер потрібно зачекати, доки воно підпише всі ці зображення. Скільки буде коштувати ось така штука? Це дев'ять п'ятдесят євро, тобто чотириста гривень за чотириста зображень. Тобто підпис одного зображення одна гривня. Практично те саме, що і на MidJourney, де підписка коштує десять доларів. Таким чином, ти замість підписки на ChatGPT за п'ятнадцять доларів, ну, який дозволить тобі ще якийсь функціонал, а також створювати підпис для зображень більш-менш простим способом, ти можеш просто взяти підписку на MidJourney за десять доларів і на ось цей сервіс. І він набагато швидше працює, чим ChatGPT, ну бо це просто чат, який довго думає, і тобі потрібно створювати колажі або ще й мучитися з ним. Тут все набагато простіше. Так, як бачите, розцінка тут наступна. десять доларів за чотириста зображень. Не знаю, чому в мене писало дев'ять п'ятдесят. десять доларів за чотириста зображень або тисяча п'ятсот зображень за двадцять вісім доларів. Практично те саме, що і в MidJourney. Можна придбати один раз, але це не Stonks, тому краще брати цей план, а потім за необхідності відхилити його. Також тут є функція альбому, тобто всі зображення, які ти раніше підписував, вони тут зберігаються. Якщо тобі потрібно буде, ти потім зможеш ще раз ці зображення зберегти в C S V файл. Так, ось у мене практично підписалися всі зображення. Так, готово. І тепер все, що залишилось, це зберегти їх. Зберігаємо для Adobe Stock, вибираємо категорію, категорія Science. Зберегли. Тепер обираємо Freepik. Тут нічого не потрібно обирати. Також і для один два три R F нічого не потрібно обирати. Dreamstime. Тут найважче. Потрібно обрати категорію один. Це обов'язково A I Generated. І інших дві категорії. Це можна як Abstract і Exploration. І давайте, хай буде така категорія. Так, далі потрібно вказати V L tag, P L tag і S R L. Це типи продажів на принт, на друк, там, на щось інше. Так, і вказуємо ціну. Ціну вкажемо триста доларів. Без цієї позначки нам не вдасться підтягнути сам C S V файл в Dreamstime. Готово. Ми зберегли чотири C S V файли. Тепер ми їх можемо закинути назад в папку і підписати більш зручним методом, наприклад, D T сімдесят. Що нам потрібно ще зробити? Це для Dreamstime. Dreamstime не сприймає ось ці пробіли, їх потрібно замінити на відсоток двадцять. Тому що ми робимо замінити replace сімдесят пробіл на сімдесят відсоток двадцять. Ось тут пробіл, як бачите. Ось. І тепер замінюємо всі. Ось повинно виглядати наступним чином. Готово. Цей сервіс робить те саме, що ми робимо в цій таблиці. Підписуємо, але для Dreamstime у нас автоматично тут ці категорії вказані. І нам також при збереженні C S V файлу через табличку також потрібно дещо було змінювати C S V файл, як і тут. Цей сервіс дозволяє максимально швидко спростити цей найважчий етап. І ми тепер можемо просто взяти, завантажити ці зображення як на Adobe, так і на один два три R F. Не потрібно вже користуватися якимись чатами G P T або майківордерами, що ще важче. Ми просто переходимо на цей сервіс, і воно нам все створює для нас. Так, ось зображення завантажились. Просто обираємо завантажити C S V файл, обираємо нашу папку сімдесят, Adobe сімдесят, готово, відправити, готово. Тут ставимо плюсик, що ми вже завантажили, щоб декілька разів не завантажувати на той самий сервіс. Готово. Для Adobe останнім кроком, що є, це виділити це всі зображення, обрати ілюстрації, Штучний інтелект, люди, предмети вигадані. Готово. Все, зберігаємо, по факту можна відправляти. Ось так. Так і для один два три R F, ось завантажуємо потім C S V, і для Dreamstime і Freepik. Мені, щоб прийти до цього етапу, щоб розподілити максимально ефективно ці часозатрати і робити все максимально просто, знадобилося чотирнадцять місяців. Я показав вам, як зробити це максимально просто, максимально з задоволенням і максимально швидко. Але один мінус — це те, що саме собою потрібна підписка на MidJourney за десять доларів. Ви берете підписку за десять доларів, потім отримуєте кожного дня по годині безплатної генерації, вам буде тридцять три години. Весь цей місяць генеруєте, це буде десь десять тисяч зображень, а потім ви купуєте підписку, звичайно, можна паралельно купити підписку до MidJourney за десять доларів і підписувати ось чотириста зображень за десять доларів. Можна взяти тариф за двадцять сім доларів. Що головне в цьому етапі, це як можна більше відбирати поганих зображень. Вам головне сформувати гарне портфоліо. Портфоліо – це основне. Бо ось як, що ми зайдемо до аналізу прибутку, ми можемо тут знайти тих людей, які також з допомогою штучного інтелекту вже мають більше десяти тисяч завантажень. Тобто ось цей аккаунт – це все. Як бачимо, штучний інтелект, але у людини десять тисяч завантажень. Що це означає? В мене за весь час всього лиш триста п'ятдесят завантажень – це триста доларів, тобто один долар одне завантаження. У нього десять тисяч доларів, тобто чотириста тисяч гривень за ось за дві тисячі вісімсот зображень. В мене цих зображень тисяча шістсот, тобто в нього практично в два рази більше, і він має десять тисяч завантажень, десять тисяч доларів. Ви також ось можете перейти в категорію аналіз прибутку і побачити, які саме аккаунти зі штучним інтелектом досягли такого феноменального результату. Я цим зайнявся рік назад, але, як видно, або мені не пощастило, або я щось робив неправильно, або я просто дурний. Ділюся з вами цими всіми секретами, цініть ці знання. Якщо ця інформація для вас була корисною, ставте лайк. Посилання на цей сервіс я залишу в описі. See you later, alligator.